Чекай. Можна.
Міцу. Куди вона зникла? Треба було з'їсти більше омлету. Ти ділишся зі мною?
Міґі і Далі. Озвучено командою Voices Band. Переклад Тора Хетора.
いたずらに迷う好きな生活止めない孤独戻せない針がチクタクチクタ円と円を重ねた薄気味の悪い愛想なジオラマで息を潜め空虚な旅の果てチクタクチクタおかえり天国と地獄のには Night day after tomorrow 回れ今が全部無意味だろうと現実を見る目を曇らせ夢が時へ甘ったるい雨は夢のように画面越しの愛も偽物にこの難解な世界難解な世界心溶け合えばいずれ化かれるだろう愛のルーに別々に刻んだ両親の行く先は笑ってるの日々泣いてるの日々隠し合った傷跡ハイドアンドシークでささ探してちょうだい。邪魔しないでちょうだい。
Ти впевнений далі? Так. На таємному горищі ми знайшли діараму села Орігон. Ічіджо стежить за селянами, включно з нами. Мігі, залишатися тут надто небезпечно. Треба вернутися і змінити нашу стратегію. Далі. Прошу, довірся мені. Не треба, Мігі! Ми з тобою одне ціле. Єдиний спосіб знайти вбивцю матері – це розкрити їх справжню сутність. Тому саме зараз я змушу їх розкритися мені. Як? Не можу сказати.
Ну, ну.
Матуся, я ще зовсім маленький і нічого не знаю. Тому прошу, розкажи мені про цей будинок. Розкажи мені, розкажи мені про всіх.
Ось що я тобі розкажу. Маленькі дітки так не розмовляють. Ти сильно переграєш, коли так робиш.
Та що ж це таке? Я збирався стати ідеальним карапузом і змусити цю жінку втратити пильність, щоб нарешті розкрити її справжню сутність. Але вона каже, що я переграю? Іншими словами, я ще не справжній карапуз. Ну що ж, я покажу їй справжнє акторство. Я король імітаторів.
Не можна це їсти. Це треба складати ось так. Зрозумів?
Добре, просто чудово. Ось так. Краще. Ще краще. Ідеальніше за ідеал. Я перевершу наймилішого карапуза. Наша поведінка говорить більше, ніж наші слова. Коли ви брешете і намагаєтесь це приховати, руки вашого тіла видають вас. Це добре видно. По вашим ногам. Серйозно? У Міґі це завжди видно по обличчю. Що це був за звук? Нікого не повинно бути вдома, крім Міґі і матері. Невже життю Міґі загрожує небезпека? Міґі? З ним все гаразд?
Ну, сюди. Відпускай ручки. Ось так. Усе гаразд. Ти зможеш.
Ось так. Я пішов.
Молодець. У тебе все вийде.
Ще трішки. Ще трішки. Та ну, Міґі. Мама!
Далі.
Що таке?
Ти маєш це зробити, Мігі. Увійди в роль.
Молодець, ще трішки.
Дивись далі. Смійся скільки хочеш. Але це моя
Ти стоїш.
акторська майстерність.
Ой, ні. Моя мила дитинка, твоя голова така важка, що ти втратив рівновагу, так? Тобі боляче, але ти не плачеш, який гарний хлопчик. Ти дійсно член сім'ї Ічіджо.
Це вражає, Мігі. Тобі вдалося проникнути в сім'ю Ічіджо. Перейдемо до наступного кроку. Ми удвох розкриємо їхню справжню сутність.
Від сьогодні Хіторі їстиме разом з нами. Скільки тобі років?
П'ять.
Ура, молодший братик. Ейджі та Карен, добре виховуйте свого братика, гаразд?
Так, мамо.
Добре. Що ж, почнімо нашу сімейну вечерю.
Так. Добре, почнемо експеримент. Чуєш, мамо, а чому ложки круглі?
Щоб можна було черпати суп.
А чому у всіх однакові тарілки?
Він у фазі «а чому?» Відповідайте ввічливо, і його допитливість розвиватиметься. Хіба так не гарніше?
Хм? А чому тільки в мене інший колір волосся? Чому? Чому він відрізняється від решти родини?
Ну, розумієш?
Через другий пубертат. Коли тобі виповниться десять років, твоє волосся зміниться.
Справді?
Так, справді.
Така маленька брехня не викликає жодної реакції. Гей, старший брате Кейджі, чому твоє ім'я означає другий, а не перший? Гарне запитання, Мігі. Чому?
Бо я хотіла, щоб він завжди прагнув бути першим. Це ім'я нагадуватиме йому про це.
Я пишаюся значенням свого імені.
Він ворухнувся. Насправді він хотів би, щоб його ім'я означало перший.
Якщо ти стільки вип'єш, то обмочишся в ліжко.
Не обмочуся. Ейджі, ти теж іноді мочишся в ліжко?
Мені тринадцять років. Звісно, ні.
Що, серйозно? Це правда, сестричко?
Він мій чудовий старший брат. Звісно, це правда.
Це правда, мамо?
Так. Простирадла Ейджі завжди білі, немов сніг.
Я ніколи не мочився в ліжко.
Їхні ноги. Поведінка їхнього тіла все каже за них.
Що тут веселого? Невже п'ятирічна дитина може так посміхатися? Чи там всередині ховається Хіторі Сонояма?
О, ні. Обличчя Мігі завжди видає його. Дурненький старший братик. Це що, гра хто кого передивиться?
Ейджі, він ідеальна п'ятирічна дитина. На цьому програма перевиховання закінчена. Завтра ти зможеш повернутися додому.
Що?
Я вже сказала пану і пані Сонояма. Вони приїдуть за тобою вранці. Уже пізно, тож цю ніч ти проведеш тут. Почувайся як удома і насолоджуйся сусідською гостинністю.
Мігі. Далі. Це кінець. Чорт забирай! Ми тільки знайшли спосіб, як змусити їх розкрити всі таємниці. Мігі? Ти мене чуєш, Мігі? Агов, Мігі! Як гадаєш, що б зараз написала наша мама? Ви мої маленькі, дурненькі дурники. Ні, не це. Що? Далі? Далі? Вона б написала. Не здавайтеся. Далі. Має бути щось, що ми можемо зробити сьогодні. Так. Гайда пройдемося по тому, що ми знаємо. Так. Наша мама працювала в них покоївкою. На горищі стоїть діорама села Орігон, за допомогою якої вони стежать за всіма. Мати виконує програми перевиховання, коли батька немає поруч. Ейджі час від часу мочиться в ліжко. Це все. Ейджі вбивця. Енурез не може бути вирішальним фактором. Мати, очевидно, найбільш підозріла. Батько тхне так само.
У нас все ще немає переконливих доказів. Мамо, о мамо. Хм? Хто з батька і матері? Справжній злочинець. І що ж, це тобі не магічна дошка. Га? Точно.
Що? Коли відчинилися двері? А?
Ну, що робитимеш, наче лакмусовий папірець? Твоя реакція покаже твоє справжнє обличчя. Розпочнемо справді дивне розслідування.
Я так за тобою скучив, Метрі. Де ти була увесь цей час? Я всюди тебе шукав. Метрі, ти поранена?
どこか怪我をしているのか。
Метрі! Метрі!
Нашу маму звати Метрі. Мігі, це означає, що батько невинний. Якби він був вбивцею, він подумав би, що побачив привида. Але замість того, щоб злякатися, він обійняв тебе. Схоже на те, що наша мати була його коханкою. Коханкою? Це означає... Той чоловік наш батько? Не відволікайся. Якщо батько невинний, то методом виключення вбивця.
Метрі? Невже це ти?
Ти нарешті вирішила його вкрасти.
Вона втекла. Ти це чув? Цей пронизливий крик. Так. Це не була реакція на появу людини. Немає сумнівів, що вбивця. Біжімо! Гей, далі. Чи можна вбити привида ножицями? Ні. Вона полює на людину. Це означає, що вона теж невинна?
Що ти робиш, Рейко?
Ох, любий. Ти не бачив Метрі?
Поклади ножиці.
Навіщо?
Просто поклади. Отямся, Рейко. Метрі тут немає.
Ти впевнений, що не ховаєш її?
Просто поклади ножиці. Віддай їх мені, добре? Метрі!
Ейджі, як ти думаєш, що відбувається? Невже це грабіжник?
Піду перевірю.
Ні, цього не можна робити. Мама сказала не відчиняти двері, щоб не сталося.
Що ти робитимеш, якщо з мамою щось станеться?
Поспішай, Мігі. Треба повертатися. Але... Звір. Ейджі? Чорт забирай! Чому він тут? Це кінець?
Це привид?
Що? Цього не може бути. Як Ейджі може бути вбивцею?
Братику? Що сталося, братику? З поверненням, Хіторі!
Поверненням, Хіторі.
Я вдома. Тату, мамо.
Ми так довго чекали цього дня.
Знаєш, твоя мама була у такому відчаї, що збиралася вже пробратися в той будинок.
Гей, ну! Хіба це не тато читав книжки про ніндзя ночами напроліт?
Я теж чекав шансу проникнути до них з висоти.
Здається, таємниці сім'ї Чічо повернулися на круги своя.
Хіторі, ніколи не мовчи про те, що тебе обтяжує.
Правильно, Хіторі. Спільна трапеза цьому сприяє, правда? Ми маємо ділитися всіма своїми переживаннями одне з одним, тому що ми сім'я, радістю, смутком і болем. І теплом теж.
Теплом. Далі.
Хіторі.
Щось мені погіршало.
О, ні.
Що?
Ти, мабуть, так перенервував Ічіджо, що зовсім знесилів.
З'їж вишневого пирога, і тобі стане краще. Ось, скажи, а...
Він змушує мене марнувати свій час, граючись у щасливу сім'ю. Це просто марнування часу.
А ти знав, що вишня має омолоджуючий ефект? Це все поліфеноли.
Це все поліфеноли. Ролі озвучували Кон, Пиріжок з нічим та Люмінатіка. Робота зі звуком Метвойс. Переклад Тора Хетора. Voices Band – твоя улюблена озвучка.
こぎ始めた小さな boat Until we get to the place we dreamed. 振り向かず along the way To go straight 息を揃え僕らは同じ歌を歌う。
I cannot止まら no rush, 'cause it's a long, long way. Even if the heavy rain is coming, we really don't care. 乾いた風も追い風にいっそ遠くへ。 The gate is open 遠ざかる skyline 動き出した life Sunrise 昇るまで seize the night. I keep dreaming of the day Moonlit 僕らの描いたストーリー Prove it その日までの journey. How many miles can we go forward tonight? How many miles can we go forward tonight?
О, Ейджі, ти не доїв. Тобі не подобається, як я готую?
Це не так.